В ефірі новини на часі. Вітаю вас далі про головне на цю годину. Ворог атакував Запоріжжя вранці безпілотниками. Поранено двох жінок. Влучили у приватний дім та гараж. Також вибуховою хвилею пошкоджено дванадцять будинків. На місця влучань виїхали відповідні служби. Триває обстеження осель та закриття вибитих вікон О С Б плитами. Разом з тим у лікарнях досі залишаються двадцять дві людини, що потрапили під обстріли. Троє з них у важкому стані.
Стан трьох людей: сорокавосьмирічного чоловіка, постраждалого під час атаки на Запоріжжя восьмого грудня, п'ятдесятишестирічної жінки, постраждалої під час атаки по Запорізькому району тридцять першого грудня, та сімдесятирічної жінки, пораненої у Вільнянську одинадцятого січня, медики оцінюють як тяжкий, стан інших – середньої тяжкості.
Енергетики відновили світло у Вільнянській громаді, яку вчергове атакував ворог. Без світла там майже добу були понад двадцять тисяч осель. Втім, додались і нові пошкодження, зокрема у Запоріжжі та Запорізькому районі.
У Запоріжжі внаслідок ворожої атаки знеструмлено сто дев'яносто сім споживачів. Фахівці вже працюють над ліквідацією наслідків і відновленням живлення, попередньо без постраждалих. Вчора ми повернули світло двом тисячам вісімсот шістдесяти родинам у Запоріжжі та прифронтових громадах, що знеструмлювалися через ворожі обстріли. Аварійно-відновлювальні роботи тривають з урахуванням безпекової ситуації. Робимо все можливе, аби якнайшвидше повернути людям світло.
Російські війська не здатні закріпитися в Гуляйполі, тому намагаються ізолювати місто шляхом активних штурмів, масованих авіаударів і тотального мінування, зокрема із застосуванням дронів. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, щодня у Гуляйполі відбуваються десятки боєзіткнень, як у самому місті, так і в навколишніх населених пунктах. Лише за добу було відбито понад двадцять атак ворога. Не маючи змоги зайти у місто, росіяни активно мінують все навкруги.
Ворог не може відтіснити і закріпитися в Гуляйполі, тому саперні підрозділи противника отримали значну кількість і протипіхотних, і протитанкових мін Т М сімдесят два для того, щоб замінувати всі дороги, вулиці, подвір'я.
Вони витримали, не витримав бетон. Ці слова стали символом оборони Донецького аеропорту. Українські захисники двісті сорок два дні тримали позиції на летовищі під безперервними обстрілами. Тих, хто вийшов із цього пекла живими, назвали кіборгами. За офіційними даними, під час оборони загинули понад дві сотні українських військових, більше ніж п'ятсот були поранені. Щороку двадцятого січня в Україні вшановують пам'ять захисників ДАПу, військових, добровольців, медиків і волонтерів. Серед них і запоріжець В'ячеслав Зайцев із позивним «Хортиця». У заповіднику В'ячеслав працював бібліотекарем, екскурсоводом, очолював інформаційно-видавничий відділ. Невпинно навчався і відкривав щось нове. В останні роки захопився археологією і багато часу проводив в експедиціях.
Він пройшов АТО, а з початком повномасштабної війни знову став до бою. Загинув п'ятого жовтня на Донецькому напрямку. Посмертно нагороджений орденом за мужність другого ступеня, почесний громадянин Запоріжжя. Його ім'ям у місті назвали вулицю. Найпопулярнішими іменами для хлопчиків у дві тисячі двадцять п'ятому році стали Кирило, Тимофій та Марк. А от дівчаток частіше називали Софія, Єва та Мирослава. Про це повідомили у Державному реєстрі актів цивільного стану громадян. А от рідше батьки називали донечок Віра, Надія та Любов. Деякі родини поєднували в іменах традиційні і сучасні тренди, хоча спостерігається і інтерес до рідкісних імен.
Хтось е, повертається до тих імен, які вже не використовуються широко, але ж вони існують. Це такі, наприклад, для хлопчиків Лука, Єремей, Серафім, Добриня, Савелій, Макар, Валентин, Ростислав. Для дівчаток Стефанія, Ніна, Аглая, Іларія, Надія, С- е, Аврора, Єсенія. От з такого плану.
У топі імен, які вже кілька років популярні в Запоріжжі, Дар'я, Поліна, Анастасія, Олександр, Михайло та Дмитро. У відділі Державного реєстру кажуть, наш регіон багатонаціональний, тож трапляється, що дітей називають незвично, непритаманно українській культурі.
Ма- Багатонаціональна область, і тому у нас бувають арм- е, армянські імена, грузинські, ромські імена. Вони такі не, не, непритаманні для України, але ж там, там Роза, наприклад, царевна, принцеса, ну, незвичайні для нас імена. Бувають і такі випадки, коли е, прізвища, наприклад, яких е, відомих ем, поетів, наприклад, дають як ім'я дитині, а це звичайне прізвище. Ну, це таке діло, це вже бажання батьків. Якщо дитині дуже не сподобається це, він має можливість, коли йому виконається чотирнадцять років, змінити це ім'я на те, яке йому подобається.
Осіннє золото. тридцять років в Хортицькому районі Запоріжжя існує унікальний хоровий колектив. Вік його учасників від шістдесяти до дев'яноста років. Кажуть, після виходу на пенсію нарешті змогли зайнятися творчістю. Окрім співу, деякі з них захоплюються живописом, танцями, театральним мистецтвом. Побувала на концерті хору «Осіннє золото» у Центрі культурних послуг «Хортицький» та послухала історії учасників наша Ірина Чернова.
Що очікуєте?
М, Миру, а з концерту настроєння підняття.
Ці жінки прийшли подивитися концерт на запрошення Ради ветеранів району, відволіктися від сумних думок та поспілкуватися, послухати пісні улюбленого колективу.
Ми сьогодні проводимо концерт для людей е, поважного віку. Музика, що надихає. Виступатимуть колективи, які займаються на базі нашого центру культурних послуг, також Центр естетичного виховання Хортицького району.
Родзинка концертної програми – хоровий колектив «Осіннє золото». Учасники тут віком шістдесят плюс. Всі активні й завзяті, відвідують репетиції та ретельно готуються до виступів. Колективу вже три десятки років. Пані Віра – найстарша учасниця хору, родом з Пологівського району. Все життя мешкала у Запоріжжі. Свій вік кокетливо приховує. Товарознавець універмагу в минулому, а сьогодні вона хористка «Осіннього золота».
Мене сусідка, як сказати, запросила. Я прийшла, мене дуже тепло зустріли в колективі. Мені дуже сподобалось. Я це дуже полюбляю з дитинства, бо моя мама співала в сільському хорі церковному. І ще з дитинства водила нас до церкви.
А пані Світлана все життя пропрацювала інженером-електриком в обленерго. Каже, для хобі часу ніколи не вистачало. З виходом на заслужений відпочинок нарешті почала займатися творчістю.
Я і малюю, і танцюю, і співаю, все. Да. І в театральному гуртку. Дуже багато хочеться розкрити свої душі вже на пенсії. Бо коли працювали, тоді було ніколи. Сім'я, цілий день зайняті, а тепер ми вільні.
А от пан Володимир у хорі від початку повномасштабної, родом з Новогупалівки Вільнянського району. В юності працював дояром у колгоспі, потім вивчився на стоматолога. Співає, скільки себе пам'ятає. Крізь все життя несе пан Володимир улюблену пісню своєї матері.
Там Василько сіно косе, там Василько сіно косе, тонкий голос переносе, тонкий голос переносе. І так далі.
Хористи кажуть, поки є сили й можливості, треба творити, співати, танцювати, спілкуватися та жити активним життям. Тоді для суму й хвороб часу не залишиться.
Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Більше новин у нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через телеграм-чат-бот. Ми побачимось в наступних випусках. Гарного вам дня і бережіть себе.